Сьогодні вперше отці українські провели молебень у вагончику капличці, який раніше служив Московському патріархату.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нам Україну храни, бо і світу проміння ти її осіни. Світло науки і знання нас, людей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світло, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Кожен воїн потребує опіки Божої. Без Божої опіки ніхто і нічого не вартий. Вся мудрість, вся сила перебуває в Богові. Бог є оцей невичерпний істочник мудрості, сили і всякої благості, яка тільки може бути. Єдиному Богові належить усяка слава, честь, поклоніння і всякі почесті, які тільки можливі. Біда, коли Боже перетворюють на пропаганду, коли під прикриттям оцього такого благого творять беззаконня. Біда, коли церква перетворюється на секту. На секту, яка має свого ідола, і цей ідол постійно потребує жертв, причому жертв кривавих. Ми бачимо, що головний ідол сидить в Кремлі, в бункері, десь там глибоко під землею. І цей лжепророк, який йому служить, який перетворив Боже на диявольське, який благословляє вбивство, який благословляє мародерство, і всі, витікаючи з цього, погані. Сказав Господь, по ділах їхніх пізнаєте їх. Коли маньяк каже, що він буде в раю, а жертви невинно замучені будуть горіти в пеклі, то по цих ділах якраз і видно, хто є хто. Хто стоїть за світло, а хто стоїть за тьму. Цей вагончик, цю каплицю якраз було для того привезено, щоб темні діла творити. Але від сьогодні ця капличка буде творити добро. Вона буде приносити духовну радість і духовне задоволення кожному воїнові, який прийде, щоби перед Богом заспокоїти свою душу, визнати свої провини, попросити наснаги, відваги, терпеливості, все, що йому необхідно для цієї нелегкої і тяжкої військової служби.
Тож нехай це місце буде благодатне, і нехай світло Боже постійно світиться в ньому. Амінь. Христос Воскрес!
Сучасні отці присутні. Я від командування військової частини 3071 хотів би подякувати за сприяння в духовному розвитку нашого підрозділу, що створений, може, декілька місяців назад. І ми якраз планували будувати капличку, а тут завдяки вашій праці, завдяки вашим старанням, нам набагато з Богом буде легше виконувати наше завдання, захищати нашу Україну. Ще раз дякую від командування, від особового складу військової частини 371 вам за допомогу.
Тиждень назад був великий день для нашої Золочівщини. Ми виконали рішення районної ради, рішення про заборону Московської церкви в межах нашого Золочівського району і демонтували цю капличку і мали спільне бачення, спільне рішення щодо її передачі нашим військовим, щоб наші військові мали можливість молитися за перемогу і за здоров'я наших воїнів. Сьогодні, об'єднавши зусилля, наші капелани, наше духовенство провели молебень до Божої Матері на українській мові. Благословили, бо тільки з Божим благословенням ми будемо мати можливість далі йти допереду, а наше військо, яке сьогодні героїчно захищає наші терени, у майбутньому буде мати можливість перемогти цього окупанта. Слава Україні!
Героям слава!